Дівчата, всім привіт! Ми в Єві, тридцять перше січня. Давайте переглянемо, що цікавого є в Єві. Дівчата, давайте подивимося на лаки. Мені так сподобалось тут новиночки. Вже така весна, весна. <laughs> Новорічним його ніяк не назвеш. Такий лавандочка з блискітками. Ось прикольний такий нюд з шимером. Ось ще якийсь привернув мою увагу. А, здається, оцей, ну, для любителів драми. І ось цей лак я неодноразово купувала. Дуже класний відтінок, але швидко гусне він. Тобто це купити цей флакончик. Ну, це на два рази нафарбувати, а потім просто лак тягнеться за кісточкою. І все. Ну, якщо в маленькому флакончику, то більш вигідно було б тоді. Ще давайте переглянемо. Така блістючка. Так. Ну, тут, напевно, все повторюється. Емальки, золото. Багато з цих глітерних. Матовий чорний. І зараз ціни покажу. Зараз акції немає, знижок. Ціни ось такі. Знижка на Біленду. Є ось такий гель для вмивання. двісті дві гривні замість двохсот вісімдесяти дев'яти. Зволожуючий, освітлюючий, тонізуючий спрей двісті сорок чотири замість триста сорок дев'ять. Ну, це лінійка з вітамінчиком С, ви помітили, да? Тут ще серум для обличчя є і крем. Знижечки. Непогані знижки на креми для обличчя від Eveline. Вікова лінійка сімдесят років, сто дев'яносто одна гривня з ресвератролом. Ніацинамід п'ятдесят років. Взагалі це рідкість, коли є вікові креми. У мене мама, до речі, любить такі, тільки від Біленди. Я її купую, там шістдесят плюс. Це дуже класно, що от шістдесят плюс, може, ми її зараз і придбаємо. Цей ліфтинг і живлення з ресвератролом. Ну, це якась новинка, я такого не бачила раніше. Термальна водичка від About. Маленький об'єм сто тридцять дев'ять гривень, великий двісті тридцять дев'ять.
От, ще був п'ятдесят мілілітрів сто гривень, але немає в наявності. І я звернула ще на ось такий крем увагу від Лірен, розгладжуючий з авокадо. Він іде без додаткового пакування і баночка йде пластикова. Цікаво, це, напевно, з метою збереження природи чи щось таке. двісті три гривні, не було тако раніше. Дівчата, ще бачу новинку, новий бренд Mia Cosmetics. Польський виробник, судячи з маркування. От представлена ось така, такий крем під очі, я так розумію. Зволожуючий універсальний крем для шкіри навколо очей п'ятнадцять мілілітрів, триста двадцять дев'ять гривень зараз коштує. І ще отакі кремики є. Це маска п'ятихвилинна з азелаїновою кислотою та гліцином п'ятдесят мілілітрів. Упаковка пластикова, дуже легенька. І ще ось така зволожуюча масочка двісті дев'яносто три гривні. Це ще подивимося, що це. Це очищувальне живильне масло для обличчя. Очищувальне живильне, це мені нагадує, що, можливо, це буде типу гідрофільної олії. триста гривень за сімдесят грам, чотири в одному. Читаємо. Очищувальне живильне мас-, масло для обличчя. Забезпечує очищення від макіяжу та забруднень, зволожує, живить та пом'якшує шкіру. Можна використовувати як маску. Спосіб застосування для очищення: розподіліть засіб в руках і масажуйте суху шкіру, поки макіяж і забруднення не розчиняться. Після змийте водою, як маска залиште на десять-п'ятнадцять хвилин і змити водою. Ну, ось так от. І це ще не все. Тут у них є крем з вітаміном С, олійка для демакіяжу триста гривень. І ще легкий зволожуючий крем з електролітами, зволожуюча сироватка, креми всілякі з кокосом, Call me later, подзвони мені пізніше, і My Wonder Bomb. Бренд About чомусь якось звузив свій асортимент. Я бачу тільки рожеву лінієчку. Вона нещодавно з'явилася, ну відносно. От є гідрогелеві патчі. Хто, дівчата, з вас купував їх? Будь ласка, напишіть, тому що найбільше мені з цього бренду подобаються в синій упаковці, але вони вже зняті з виробництва. І ще отут подивимося. В принципі, багато тут засобів, але, але, але я не бачу, наприклад, ну, попередніх лінійок. Це було, здається, маска плівка десять гривень. Ось така сироватка сто тридцять дев'ять і сто дев'ятнадцять, легкий крем догляд. Три в одному, сто тридцять дев'ять гривень. Зволожувальний тонік есенція сто дев'ять гривень. Масочка для обличчя десять гривень. Стік. Дівчата, непогані знижки на жіночу гігієну, а саме на тампони. Тампакс. Ребрендінг тут такий у них відбувся. Знову аплікатори стали картонними, що, в принципі, правильно. От, і ціни непогані. А Always також зі знижками ось так от виглядають великі пакування. Нічні двісті гривень. двадцять чотири прокладки. Дівчата, Always Platinum, якось їх стало більше. А, і тут великі пакування я бачу. А що найголовніше, я бачу ще ось таку новинку. вісімдесят сім гривень взагалі можна брати. Подовжені щоденні прокладки п'ятдесят дві штуки. Це навіть дешевше, аніж Діскріт, тому що Діскріт п'ятдесят дві штуки коштує сто двадцять гривень. Бачите? шістдесят штук, сто двадцять гривень. І чорна оця лінійка коштує сто двадцять. А тут вісімдесят сім гривень, п'ятдесят дві штучки в упаковці. Можливо, я собі її візьму. Це лонг і ще... Це, напевно, така сама упаковка, да? Ну да. А менша упаковка сорок чотири п'ятдесят. Тут скільки штучок? двадцять шість. Ось. Взагалі мені було б цікаво спробувати щоденки від лінжері, які порадила Альона Галіс, але в зеленому такому кольорі я не бачу щоденки. Ну, не бачу, їх немає тут. А, ось, мінус сорок зараз на другу одиницю, я така зрозумію, чи просто мінус сорок знижка. А, напевно, просто знижка мінус сорок зараз. Так.
Ну, ціни зараз прям приємні. Якщо треба зробити запаси, прям можна це робити. Так, лактацид, кому актуально. Велика упаковка двісті вісімдесят сім, маленька двісті мілілітрів сто дев'яносто дві гривні. І ще двісті шістдесят одна гривня, ось такий засіб. Це як пінка, напевно, йде. Фамірель гелі для інтимної гігієни триста сорок гривень. Кефрі, лінжері, Котекс, мінус п'ятдесят котекс, Обі, мінус п'ятдесят. Ну, в цілому непогано. Ось я знайшла ці пробники <laughs> прокладок, можна подивитися і переглянути, як виглядає сама прокладка. За товщиною, за розміром, за довжиною. Це щоденки. І регулярні є такі теж пробнички, і амбрела є дуже схожа на Always, ось ця текстурка така в дірочку. Я якось не підходила до цих речей, але зараз розумію, що це дуже вдало продумано, щоб можна було вибрати те, що тобі підходить. Як вдало я зайшла. <laughs> Знижка на арт-капелі, і з'явився нарешті мій улюблений відтінок шість крапка шість холодний аметист. Звісно, що я його зараз візьму. От, і фарба дійсно класна. Відтінки треба перевіряти, тому що в кожній Єві може бути в наявності або в відсутності якісь відтінки. Ну, тут великий вибір, тут велика Єва, тому нема питань. шістдесят гривень – прекрасний варіант бюджетної фарби. Звертайте увагу, хто ще не використовував. Засоби для вкладання волосся від Wellaflex є зараз зі знижечками. Навіть є отакий маленький лачок для волосся, гляньте, сімдесят п'ять мілілітрів, сто шістдесят чотири гривні. Дорого. Ну, Вела завжди була не з дешевих. І муси двісті п'ятдесят сім, невелика знижка, але добре, що вона є. І ось такі цікаві засоби для підвищення об'єму. Тут захист термо.
Ось такі засоби. Бачу новиночку від Pantene Hydration Recharge. Ось такий шампунь. чотириста мілілітрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. До нього йде трьоххвилинна маска, чи що це, кондиціонер, бальзам сто сімдесят п'ять гривень. От. Ну, взагалі зараз знижка на Pantene сто шістдесят гривень, велика пляшка коштує. Масочки сто дев'яносто одна гривня, кератинова та зволожувальна для екстремально сухого волосся. Три в одному пантінки сто п'ятдесят дев'ять гривень. Чорний пантін. Товсті та сильні. <laughs> Сильне волосся сто п'ятдесят дев'ять гривень шампунь і кондиціонер сто сорок дев'ять. Також масочки з кератином сто дев'яносто одна гривня. Засоби додаткові, ось такі шоти сто сорок вісім гривень. Хочу їх спробувати. І ось така Leave-in крем, крем, а, незмивашка сто сімдесят дев'ять гривень. Ні, не сто сімдесят дев'ять, це двісті сім гривень. двісті сім гривень, така незмивашечка. А сто сімдесят дев'ять це велика пляшка, інтенсивне відновлення, кондиціонер. Ось. Шаума зараз теж зі знижками дев'яносто вісім п'ятдесят за велику упаковку чотириста мілілітрів. Ось такий варіант я пробувала. В принципі, він о, має дуже приємний аромат для жирних коренів та сухих кінчиків. Ось такий це новинка якась, я не бачила, з гібіскусом та розмарином. Давайте занюхаємо його. Приємний свіжий аромат. Розмарином не пахне. Свіжий об'єм, було б цікаво спробувати. Ще ось ця лінійка Elseve з гліколевою кислотою користується популярністю, але знижок на неї немає. Більш того, я б сказала, що тут ціни дуже завищені. Наприклад, ось така незмивашка чотириста шістдесят чотири гривні, ну це вже по ціні люксу майже. <laughs> Ну, таке. От, ще ось така біленька лінійка, знаю, теж дівчата за нею ганяються, тому що там якийсь у них там метод для догляду за волоссям, ну, одним словом. А ось дивіться, якась ще є новинка від L'Oreal, спрей для надання об'єму волоссю триста сімдесят дев'ять гривень. Це щось новеньке дійсно. Не розумію, чому новинки якось затуляють подалі, чому їх не підсвічують.
Не розумію. І оця коричнева лінійка Ельсеф для росту волосся, для боротьби з випадінням, також без знижечок. Гліскур зі знижкою сто шістдесят три гривні, велика упаковочка чотириста мілілітрів, замість ста дев'яноста двох гривень. Також ось ці популярні двохфазні бальзами двісті одинадцять гривень, бальзамчик сто двадцять одна гривня, рожева лінійка для чогось там для пошкодженого волосся, синенька для зволоження, ціни однакові, захист фарбованого волосся ще тут є. І незмивний засіб триста дев'ятнадцять гривень, скляна упаковочка. Дівчата, хочу звернути вашу увагу на Сульсену. На жаль, я не бачу зараз тут в наявності шампуню пілінгу. Колись у мене був, я купувала, дуже мені подобається. Зараз у мене є шампунь. Я ним рідко користуюся, чесно вам скажу, ну, раз в пару місяців, можливо, для більш такого глибокого ретельного очищення мого волосся. Лупи у мене немає, це я для профілактики. Подобається дуже ця продукція. Звертайте увагу, класні засоби. Ну і фруктіси від Гарніє. По-моєму, вони завжди на знижках. От я як не зайду, завжди вони на знижках. З кавуном, ананас, банан, папая. Не знаю, чим вони вирізняються, чи є різниця у користуванні. Хто пробував, пишіть. Упаковки мене завжди приваблювали, але я ніколи не пробувала. Хоча варто було б спробувати. І тут ще багато-багато різновидів. І ось така зелена, кучерявий метод, лінієчка, шампунчик, масочка. І що це таке? Пре-шампунь. Угу, якось так. Дівчата, ще з'явилася новинка, фарба для волосся від Schwarzkopf. Cream Supreme. Така цікава упаковка. Ось величенька. А відтінки є. От є прям такі холодні блонди. Є русяві. Є ось такі вже брюнети. Аж до чорного. триста сорок чотири гривні.
Шестірочка. Такий золотиночкою холодний, натуральний русявий. Преферанс фарба зараз триста сорок шість гривень, теж відтінки є. Є з чого вибирати для блондів. По-моєму, навіть оновлення дизайну якийсь зараз, тому що цих упаковок я... А, це леблондінг якийсь. Одним словом, є новинки. А корейська фарба для волосся з великою знижкою замість трьохсот гривень зараз можна за сто тридцять дев'ять придбати, напевно, через те, що вона не користується популярністю, бо я ні у кого не бачила, у блогерів, наприклад, у наших, що хтось купує і, ви зрозуміли, є відгуки якісь. якісь. Відтінкові бальзами від About по дев'яносто шість п'ятдесят. Теж великий вибір відтінків. Красиві кольори з ефектом біоламінування. Дівчатка, залипла біля стенду з Maybelline і побачила ось таку новиночку туш Lash Sensational Body. чотириста дев'ятнадцять гривень. Написано, що це просто туш для надання об'єму та підкручення вій чорна. Чим вона конкретно вирізняється від Sky High, невідомо. Якщо пробувала вже таку новинку, напишіть, будь ласка. А так, то на Sky High у нас триста сорок дев'ять гривень, і вони є кольорові. А, і, до речі, є ось ще золота, яку використовують там, ну, вона мультифункційна, типу, і на волосся можна її на передні прядки наносити для надання таких блискіток. І водостійка триста сорок дев'ять гривень, і зелена, і чорні. В общем, класна туш, улюблена. І Lash Sensational триста п'ятдесят вісім, Burgundy Brown. Не знаю, чи вона ще користується популярністю. У мене була, ну я можу повторити колись, коли <laughs> інші перепробую. Класні туші. Привернула увагу ось така помада олівець, триста тридцять шість гривень, Superstay. Зробила свотч. Глянцева вона ось так виглядає. Ось. І великий вибір глянцевих відтінків нюдових. Це номер п'ятнадцять у мене, The Lead, Lead the Way. Ось. Непогано. Олівчики контур для губ двісті п'ятдесят дев'ять і двісті сорок три лайнери.
Вінілова помадка триста шістдесят шість і Суперстей двісті тридцять дев'ять. Матова Суперстей чотириста вісімдесят дев'ять. І ось такий ліфтер. А тут ще є така цікавинка, що обережно спекотний об'єм. Ну, з перцем, коротше кажучи, це історія з перцем. триста шістдесят шість. Далі такі блиски двісті дев'яносто три і триста тридцять дев'ять. Не розумію, чому різна ціна, це ж одна і та сама лінійка. І ще ось такі блиски двісті тридцять дев'ять. А, дівчатка, подарункові набори, може вже комусь актуально. сто тридцять шість гривень дав, це набір з двох кремів для рук. Або набір мило плюс крем для рук сто шістнадцять гривень. А набіри Лірен триста шістдесят чотири гривні та триста п'ять гривень. Дав. Дезодорант та гель для душу двісті двадцять п'ять гривень і сто сімдесят дев'ять Нівея.